Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два один Г А К. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, розглянемо особливості аверса даної монети, особливості реверса монети, визначимо їх ціну та всі особливості. Отже, ми розпочнемо з того, що десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, яка має тираж п'ятсот мільйонів екземплярів, вага один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметри. Виготовлялася дана монета з латуні. Гурт у неї рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колу монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця ми будемо визначати штамп два один Г А К. Для визначення штампу по каталогу І Т К нам треба знати обов'язково три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме ці три складові можуть вказати штамп монети, з якого ми дізнаємося, скільки коштує дана монета. Отже, ми розпочнемо з того, що визначимо штамп по аверсові монети, штамп два один. Перед тим, як визначити штамп два один, нам треба визначити, що це штамп два, і його охарактеризувати. Отже, штамп другий в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по аверсу характерний тим, що середній зуб тризубця гострий та вузький. Листя вони рельєфні і знаходяться в різних площинах. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата тисяча дев'ятсот дев'яносто два приближена до канту та віддалена від герба монети. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп два по каталогу І Т К. Як же ми можемо визначити підвид два один? Штамп два один характеризується так. Відстань між остями, саме між цією та цією, тобто крайніми остями, складає дванадцять міліметрів. П'яте та сьоме зерно третього колоса вони розімкнені. Ось бачимо в цьому місці. Нижня частина четвертого зерна третього колоса, вона має форму дуги. От це наглядно ми тільки що з вами охарактеризували штамп два один по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Тепер переходимо до визначення реверсу монети. Будемо визначати штамп Г А. Перед тим, як визначити штамп Г А, нам треба визначити штамп Г. Всі його особливості та як його відрізнити. Штамп Г у десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року характеризується так. Грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно нерівне. Черенок грони номер сім не примикає до ягоди.
І ягоди у формі точок. Саме такі особливості має штамп Г. Як же ми можемо визначити штамп ГА? Спочатку порахуємо грони калини на монеті десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Рахуються за часовою стрілкою. Грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нас цікавить зараз грона номер три. Штамп ГА характеризується так. Черенок в гроні номер три, він довгий та тонкий. Тобто ми увагу звертаємо саме в це місце і саме на цей черенок. Отже, штамп ГА ми з вами по реверсу і визначили, штамп два один по аверсу визначили. Тепер виникає запитання, що значить літера К в штампі десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, який має назву два один ГАК. Літера К значить те, що гурт у даної монети має крупну насічку. Так як він рифлений, то крупна насічка йде по всьому колові монети. Саме так можна охарактеризувати штамп два один ГАК. І саме головне, яка ціна монети на даний час? На даний час десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які мають штамп два один ГАК, коштують від десяти до п'ятнадцяти гривень за одну монету в обіговому стані. Монета дана зустрічається приблизно одна на п'ять-шість тисяч монет звичайного штампу. От такі особливості має монета. Якщо ж ви знайдете монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка виготовлена Національним банком та не була в обігові, тобто дана монета має штемпельний блиск, ціна даної монети складатиме від ста до ста п'ятдесяти гривень за одну монету. Тож обов'язково перевіряйте, який стан ваших монет. На що ми ще звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які мають інший метал, а стандартний метал для їх виготовлення – це латунь, тобто, якщо виготовлені не з латуні, а з алюмінію бронзи, міді, алюмінія, магнітної сталі покритої латунню, немагнітної сталі, то це буде пробна монета, яка виготовлялася дуже малим тиражом. Ціна даної монети складе від десяти тисяч гривень за одну монету та в залежності від матеріалу виготовлення. От саме такі особливості можна визначити в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Також звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які мають поворот аверса до реверса на сто вісімдесят градусів, ця монета буде, яка зустрічається доволі нечасто. Ціна даної монети в такому співвідношенні, як ви бачите зараз, буде від однієї тисячі гривень. Якщо ви знайдете штампом два один ГАК, ціна складатиме від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. Тож, тож обов'язково звертайте на це увагу.
Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп два один Г А К, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами розглянемо монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп два один Д А М, який в народі має назву шестиягодник. Тож обов'язково підписуйтесь, буде дуже ще попереду багато цікавих відео. І зараз, як завжди, в кінці відео хочу сказати, як швидко визначити штамп два один Г А К. Спочатку ми дивимося на аверс монети, бачимо, що середній зуб тризубця, він тонкий та гострий. Відстань між остями складає дванадцять міліметрів. Так ми визначили штамп два один. Що ж до штампу Г А, перше, на що ми звертаємо увагу, це ягоди, вони малі у виді точок. І в гроні номер два малий тупоугольний трикутник. В гроні номер сім черенок не підходить до ягоди. Саме так можна швидко визначати штампи та орієнтуватися в монетах десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тож, якщо виникли запитання, задавайте, чекатиму їх, номер на Viber та Telegram в шапці профілю. Всього найкращого. Залишу зараз пару секунд, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з цією чудовою монетою. Тож, всього найкращого.